Доброго дня, шановні малята! Сьогодні я пропоную вам пограти цікаву гру, яка називається «Підбери риму». Я буду читати, а ви будете підбирати потрібні слова. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу. Так, знайшов. У корови є малятко, руде з плямами. Звісно, це ж телятко. Молодці. Вихваляється жирафа, я висока, наче шафа. Так. Взимку коло годівнички і сороки, і синички. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався. Так, гріє взимку, наче груба, хутряна тепленька шуба. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно спати. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку. Я сподіваюся, що вам сподобалася гра. Дякую за увагу і до нових зустрічей!